Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Альтернативний законопроект для моряків подано до Ради. USU разом з громадською організацією «Разом проти корупції» вдалося зробити важливий крок у напрямку підтримки українських моряків та економіки загалом. Спільними зусиллями було підготовлено та подано альтернативний законопроект. Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо заохочення моряків до підтримки української економіки. Реєстраційний номер тринадцять чотириста шістнадцять один. Дата подання десяте нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ініціатор – народний депутат України Іван Шинкаренко. Цей законопроект – результат глибокої аналітичної, юридичної та адвокаційної роботи, яка була проведена в інтересах українських моряків. Дякую всім, хто долучився до процесу. Робота триває. Це повідомлення показується у групі Ukrainian Seafarers Union, Українське об'єднання моряків. Зараз ми вам детальніше розповімо про цей законопроект. Цей законопроект було подано альтернативний, а саме Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо заохочення моряків до підтримки української економіки. Верховна Рада постановляє внести зміни до таких законодавчих актів України. Статтю сорок дев'ять Кодексу торговельного мореплавства викласти в такій редакції. Стаття сорок дев'ять. Склад екіпажу. Екіпаж судна складається з осіб командного складу та суднової команди. Моряком вважається особа, яка працює, залучена або зайнята в будь-якій якості на борту судна, на яке поширюється дія Міжнародної конвенції про підготовку і депонування моряків та несення вахти тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року П Д Н В сімдесят вісім за умови наявності дійсних документів про професійну кваліфікацію відповідно до П Д Н В сімдесят вісім, дійсного паспорта моряка відповідно до конвенції М О П номер сто вісімдесят п'ять. Склад екіпажу та його чисельність визначаються власником судна відповідно до вимог національного законодавства та міжнародних конвенцій. Друге. У Законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію внести такі відомості. Частину першу статті двадцять три доповнити пунктом двадцять три один такого змісту. двадцять три один. Моряки, які є громадянами України та мають статус самозайнятої особи моряка відповідно до глави один А розділу чотирнадцять Податкового кодексу України та статті двадцять три один цього закону. Доповнити статтю двадцять три один такого змісту. Стаття двадцять три один. Особливості відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації для моряків. Від призову на військову службу під час мобілізації звільняються моряки, які є громадянами України та мають статус самозайнятої особи моряка відповідно до глави один А розділу чотирнадцять Податкового кодексу України за наявності таких умов. Перше. Наявність довідки про взяття на спеціальний податковий облік як самозайнятої особи моряка відповідно до глави один А розділу чотирнадцять Податкового кодексу України. Наявність дійсного паспорта моряка відповідно до конвенції М О П номер сто вісімдесят п'ять. Наявність дійсних документів про професійну кваліфікацію моряка відповідно до Міжнародної конвенції про підготовку і депонування моряків та несення вахти тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року П Д Н В сімдесят вісім, наявність дійсного трудового договору або цивільно-правового договору з судноплавною компанією або крюїнговою компанією резидентом України, що підтверджує факт працевлаштування моряка. Відстрочка надається автоматично з моменту внесення відомостей до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів на підставі повідомлення Державної податкової служби України про взяття моряка на спеціальний податковий облік як самозайнятої особи моряка, про що ставиться відповідна відмітка в електронному кабінеті призовника, військовозобов'язаного резервіста та на порталі «Дія». Відстрочка включає право на виїзд за кордон з метою роботи за контрактом на морському судні без додаткових дозволів, погоджень чи інших умов та обмежень на такий виїзд. Відстрочка діє протягом строку дії трудового договору або цивільно-правового договору та шість місяців з дня припинення дії відповідного договору, але не довше ніж протягом двох років з дня надання відстрочки. Відстрочка припиняється у разі втрати статусу самозайнятої особи моряка відповідно до Податкового кодексу України, втрати дійсності документів про кваліфікацію моряка, втрата дійсності паспорта моряка, розірвання трудового договору або цивільно-правового договору з роботодавцем, втрати громадянства України, перебування на території України сукупно понад сто вісімдесят три дні протягом календарного року без виконання трудових обов'язків на морському судні. Про припинення дії відстрочки ставиться відповідна відмітка в електронному кабінеті призовника, військовозобов'язаного резервіста та на порталі «Дія». Моряк зобов'язаний протягом тридцяти днів повідомити територіальний центр комплектування та соціальної підтримки через центри надання адміністративних послуг або електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного резервіста або у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки за місцем свого перебування або знаходження про втрату статусу самозайнятої особи моряка, втрату або закінчення строку дії кваліфікаційних документів, розірвання трудового договору або цивільно-правового договору, зміну місця проживання. Крюїнгові компанії резиденти України, а у разі невиконання або відсутності моряки зобов'язані повідомляти Державній податковій службі України про укладення трудових договорів або цивільно-правових договорів з моряками, розірвання таких договорів, зміну умов оплати праці моряків. Моряк для внесення відомостей про надання відстрочки до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів подає до територіального центру комплектування та соціальної підтримки через центри надання адміністративних послуг або електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного резервіста або у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки за місцем свого перебування або знаходження наступні документи: довідку про взяття на спеціальний податковий облік як самозайнятої особи моряка, дійсний паспорт моряка, документ про професійну кваліфікацію моряка, копію трудового договору або цивільно-правового договору або довідку від крюїнгової компанії резидента України про укладення такого договору із зазначенням назви компанії, прізвища, власного імені, по батькові за наявності моряка, посади моряка, найменування судна, дати початку та закінчення строку дії договору. Якщо трудовий договір або цивільно-правовий договір моряка викладений іноземною мовою, моряк додатково подає нотаріально завірений переклад такого договору державною мовою. Моряк має право заретушувати, приховати в копії трудового договору або цивільно-правового договору, а також його нотаріально завіреному перекладі, відомості про розмір платежів за цим договором, крім випадків, передбачених пунктом сто сімдесят сім один крапка шість статті сто сімдесят сім один Податкового кодексу України. Територіальні центри комплектування соціальної підтримки зобов'язані проставити в електронному кабінеті призовника військовозобов'язаного резервіста з відображення на порталі «Дія» відмітку про право моряка на відстрочку на підставі документів, зазначених в частині восьмій цієї статті, без додаткових процедур. Державна служба морського і внутрішнього водного транспорту та судноплавства України в межах своїх повноважень здійснює верифікацію документів про кваліфікацію моряків для цілей податкового обліку, надає консультації Державній податковій службі України та територіальним центрам комплектування соціальної підтримки щодо перевірки професійних документів моряків, веде реєстр верифікованих документів про кваліфікацію моряків. Відомості відмітки про наявність у моряка статусу особи, яка має право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, вносяться до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів протягом трьох робочих днів з моменту отримання повідомлення від Державної податкової служби України. Внесення відомостей до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів про статус моряка є достатньою підставою для перетинання державного кордону України без додаткових документів чи дозволів. Державна прикордонна служба України здійснює перевірку права моряка на перетинання державного кордону шляхом звірення з даними Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. За подання недостовірних відомостей для взяття на спеціальний податковий облік як самозайнятої особи моряка або недостовірних документів про працевлаштування особа несе відповідальність згідно з чинним законодавством України, включаючи втрату права на відстрочку від мобілізації. В іншій частині правовідносини щодо відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації для моряків регулюються загальними нормами цього закону. У законі України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, частину першу статті чотири доповнено пунктом шість такого змісту. Шосте. Самозайняті особи-моряки, які обрали спеціальний режим оподаткування відповідно до глави один А розділу чотирнадцять Податкового кодексу України та є громадянами України або особами без громадянства, які постійно проживають в Україні за умови перебування території України сукупно не більше ста вісімдесяти трьох днів протягом календарного року. Статтю сім доповнити частинами восьмою дев'ятою такого змісту. Для самозайнятих осіб-моряків, зазначених у пункті шість частини першої статті чотири цього закону, базою нарахування Є С В є базова місячна заробітна плата ай ті еф, встановлена для відповідної посади згідно з Податковим кодексом України. Ставка Є С В становить мінімальний страховий внесок. Є С В сплачується одночасно з податками та зборами відповідно до строків, встановлених главою один А розділу чотирнадцять Податкового кодексу України. У разі перебування самозайнятої особи моряка на території України сукупно понад сто вісімдесят три дні протягом календарного року, вона втрачає статус платника Є С В за цим пунктом з сто вісімдесят четвертого дня перебування. Дев'яте. Моряк звільняється від єдиного внеску в разі виконання обов'язків моряка на морському судні сукупно понад сто вісімдесят три дні протягом календарного року за трудовим договором або цивільно-правовим договором за умови перерахування не менш як дев'яносто відсотків від бази для нарахування Є С В на рахунок в українському банку на території України за автоматичною конвертацією цих коштів у національну валюту за курсом Національного банку України на день зарахування.
Можливістю переведення цих коштів у готівку виключно на території України та без можливості перерахування таких коштів за кордон. Положення цього пункту не застосовується під час дії воєнного стану на території України. Частину першу статті восьмої доповнити абзацом такого змісту. Самозайняті особи-моряки подають звітність з Є С В разом з податковою декларацією відповідно до строків, встановлених Податковим кодексом України, з обов'язковим зазначенням періодів перебування на території України та за її межами. Статтю дев'ятнадцять Закону України про зовнішню трудову міграцію доповнити частину четверту такого змісту. Частина четверта. Положення частини першої цієї статті не поширюється на самозайнятих осіб-моряків, які обрали спеціальний режим оподаткування відповідно до глави один А розділу чотирнадцять Податкового кодексу України та перебувають на території України сукупно не більше ста вісімдесяти три дня протягом календарного року. Такі особи сплачують податки та соціальні внески в Україні відповідно до спеціального режиму протягом періоду збереження статусу податкового резидента України. Прикінцеві та перехідні положення. Цей закон набирає чинності з дня його опублікування. Друге. Кабінету міністрів України протягом одного місяця з дня набрання чинності цим законом забезпечити прийняття нормативно-правових актів та здійснити інші організаційно-правові заходи, необхідні для реалізації положень цього закону. Привести свої нормативно-правові акти у відповідність із цим законом. Забезпечити прийняття міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади нормативно-правових актів, передбачених цим законом. Моряки можуть подавати заяви про взяття на спеціальний податковий облік як самозайнятих осіб-моряків з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Самозайняті особи-моряки, які на день набрання чинності цим законом перебувають на спеціальному податковому обліку та мають дійсні трудові договори або цивільно-правові договори, автоматично отримують відстрочку від мобілізації з правом вільного виїзду за кордон з дня набрання чинності цим законом на строк дії трудового договору або цивільно-правового договору та шість місяців з дня припинення дії відповідного договору, але не більше як на два роки. Набувають статусу платників єдиного соціального внеску з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. До внесення відомостей до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, самозайняті особи-моряки, які мають довідку про взяття на спеціальний податковий облік та копію трудового договору або цивільно-правового договору, вважаються такими, що мають право на відстрочку від мобілізації та вільний виїзд за кордон. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть в описі до даного відео. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.